Всім привіт, привіт, привіт! Вітанечка з міста Харкова. І сьогодні запитаємо у нашій підсвідомості на 11 травня, який ресурс нам допоможе бути максимально ефективним. Так. Партнерство, договоренності. Подивіться уважніше на картку. Про що вона тут для вас? Що ви тут бачите? І те, що може нас вводити в мінус, холодність, фригідність. Подивіться уважніше на картку, про що тут? Якщо ми побачимо, що холодність і фригідність нас как-то уводять куда-то не туда, запитаємо у нашій підсвідомості, яку стратегію використати для того, щоб день пройшов вдало. Вибираємо число від 1 до 4, і ті, хто вибрав число 1, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, про що тут. Ті, хто вибрав число 2, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше, про що тут. Ті, хто вибрав число 3, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, що тут. І ті, хто вибрав число 4, ця стратегія ваша на сьогодні. Подивіться уважніше на картку, що тут. Гарного всім дня, хай все буде добре. Бережіть себе, котики. І слава Україні! Пока-пока.